Всім привіт! У нас сьогодні знов дистанційка. Вже завтра знов буде дистанційка, але я, на жаль, не буду вже знімати завтра відео. І будемо йти в школу, напевно. У нас поки що перерва, то ми віддихаємо. І через 10 хвилин буде математика. А ще, до речі, я вам хочу сказати, я сьогодні знову йду на твою репетицію з Дашею і йду на танці сьогодні.
Що таке? Ти що, вже захворіла?
Ні.
Дивись.
Це от курточка така, ніби на літо. Ой.
Ой, чуть-чуть ноти вискочили.
Да. Знаєш що, мені це от. Всю цю от сторінку треба вивчити на пам'ять.
Капець. Це з гітари?
Да.
Капець. Даша.
Open, open. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Spooky, spooky, spooky. Чекай, за.
Spooky, spooky, spooky. Сьогодні в залі тут. Пустий зал просто. Тут можна бігати. Раз, два.
У нас переход.
Ми, коротше, пробуємо зробити це. Давай, давай.
Ні.
Ура.
Має прям такий. О, вийшло.
Так, що там на телефончики дивиться? А?
У мене айфон. Дивіться. Айфон, айфон, айфон. Це моєї сестри старий. Тільки. Ой.
Коротше, тут якийсь капець происходит. Spooky, spooky, spooky. Коротше, Ярик вкрав в цього, в Максима самокат. Да, Даш? Ярик! Ой. Ярик! Вау.
Вау.
Я, короче, вони собі.
Вау. А Макс, а ну-ка покажи ще раз, як ти вмієш.
Гімнастика!
Вау.
Зелена машина поїхала.
Балерина.
Зелена машина. Спруки, спруки, спруки. Чи ви... Червона машина! Червона машина!
Він думає, що у нього телефон, він знімає. Балерина. Споки, кто? Фу, как некультурно. Sprocket, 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 and sprocket, sprocket, sprocket.
Дайте покататись.
Ну, Макс!
Дай покататися! Мені пісок в очі попав. І що?
Sprocket, sprocket, sprocket.
Так, зараз катай.
Споки, споки, споки. And споки, споки, споки. Споки, споки. Ура. Ми накупляли все.
А це імбулька?
Дай мені.
Кусай.
А я чекаю, що жую. Рік, а тобі случайно слюнявчика не треба?
Будете? Курки. О, тут.
Я вже пішла додому. Дивлюся групу з танців, а там написано, що в нашої вчительки день народження. Я така, як? Мені треба зараз робити їй подарунок, бо до танців лишилося 2 години. Чи 3, не знаю. Я вже намалювала вчительці подарунок. Ось. Мені тут не влізлось трохи. <laughs> Ну ладно. Ой, що воно щось не фіксується. О. Вот, ну тут типу написано там народження там. І вот ось такі носочки. <laughs> Якось так. Так, я буду показувати, що я буду брати із собою на танці. Перше. Балетки ось такі. Далі. Лосіни. В кадр щось не вміщаються трохи. Так, ладно. І далі футболочку. Ну, типа, попити, я ще наберу води зараз. І, звісно ж, щоденник. Нам вже дали тортички.
І кока-кола.
Да.
Дякую за перегляд. Бувайте!